Цифра 5. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Рахуємо метелики. 1, 2, 3, 4, 5. 5 метеликів. Пишемо цифру 5. Вона складається в нас з трьох елементів. Похила лінія, правий напівовал та злегка вигнута вниз паличка. Починаємо писати цифру 5 трохи правіше за середину верхньої сторони клітини і ведемо похило до центра клітини. Не відриваючи руки з цієї точки, пишемо малий правий півовал. Відриваємо руку, піднімаємося вгору і пишемо злегка вигнуту вниз паличку до правого верхнього кута клітини. Пропишіть цифру 5 у повітрі. Потренуйтеся писати цифру 5 у зошиті. Бажаю успіху!